Годі, браття, нудьгувати, час настав пожартувати, всі турботи відкладіть, усміхніться хоч на мить, від печали від усіх нас рятує містер Сміх, посміхайтеся частіше, це його не гріх. Від печали від усіх нас рятує містер Сміх, посміхайтеся частіше, це його не гріх. Одружуюся. З практики відомо, коли хочеш втратити спокій, візьми собі молоду жінку або придбай що? Старий автомобіль. Мене доля ощасливила і тим, і іншим тепер постійний конфлікт. Жінка хоче їхати, автомобіль не може. Я замість того, щоб пролежувати в обіймах коханої, пролежую під автомобілем. Вона час від часу бачить лише мої ноги, я час від часу бачу лише її коліна. І чую, доки, доки, кажу, поки не сягнем рівня Буркіна Фасо. Або цей Гвінеї Бісау. Поки не будемо жити так, як багато років тому жили папуаси. Жінка, жінка, жінка від чоловіка відрізняється чим? Що спочатку кричить, а потім слухає. Чоловік спочатку слухає, а потім що? Робить своє. Отже, вона кричить, я роблю своє. Слухаю. Аналізую, чи правильно зробив, що одружився. Жінка, жінка, жінка як літак. Коли падаєш, то разом з нею. Це твій рейс. Твій рейс. І нічого не зробиш, як казав один розумний чоловік. Ну, проб'єш головою стіну, а що будеш робити в сусідній камері? Коли я готувався до свого першого сімейного польоту, мене застерігали, одружуєшся з молодюсінькою. О, знай, береш дружину для сусіда. Я відповідав, краще молоде курча їсти вдвох, ніж стару курку гризти самому. На жаль, мені не довелося ні їсти, ні гризти. Я тільки облизувався.
Для Тусіка я був стовпом, до якого вона прив'язалася, щоб інші знали, де її шукати. Я думав, що вже ніколи не наважуся літати, тим більше, що останнім часом в мене алергія на пудру і іншу косметику, чхаю за 50 метрів. Але занесло мене на конкурс красунь. Ой, цип, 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 цип. Віце-міс супермодель, а потім обов'язково в купальниках. Це якби я вийшов на сцену голий, всі призи були б мої. Всі спонсориці попадали б переді мною. Як мало людині треба побачити іншу людину голою. Ви ніколи не задумувалися, чого в нас так багато красунь. Бо є стимул. Помахай перед моїм носом норковою шубою, і я тобі за місяць Аполлоном стану. Я буду щодня, щодня гумовим макогоном спину чухати, ноги в гарячій воді парити, маску з яєць на пику класти, щоб посмішка в мене була як блискавка, щоб кожного члена журі голова пішла обертом і в очах потемніло. Добре, якби на членах журі, як і на красунях, були номерки і напис «Дон Жуан», «Баболюб» або «Суперлевелас». Дивлюся на них, Господи праведний, який контраст! Облисілі на чужих подушках, розповнілі у чужих перинах, сидять цінителі краси, суперексперти, кожний знає, якою має бути красуня. Один так широко розкрив рота, що зубна щелепа випала. Інший, який в солодкій дрімоті ловив кайф, подумав, що впало щось дівчини, підняв щелепу і простяг дівчині на сцену. Та як побачила, впала в обморок. То із залу на сцену вискочило 13 лікарів. А якби стара бабуся впала? Цього разу я пригледів і свою красуню. Тепер не маю ні особистої волі, ні спокою, ні жінки. Тепер вона супермодель, а я супер телепень.